Вірних синів і дочок української нації, воїнів Української повстанської армії, січових стрільців. Вся земля покрита кров'ю українська. І коли візьмеш в жменю тієї української землі, просякнутої кров'ю, то вона просить: не віддавайте мене більше ворогам. І ми тут повинні всі, а особливо молодь, поклястися, що ми ніколи не віддамо українську землю чи близьким, чи далеким, чи пів, північним, чи західним ворогам. Українська земля є українською. А щодо тих ситуацій, які тут маються, я почув, то прямо стискає серце. Невже ще досі двадцять років незалежності України дехто собі дозволяє тішитися, хизувати, надіятися, що це є його земля? Ми повинні ті камінчики розсипати, а ті малюнки замалювати. Інакше ми не маємо права ні спокійно спати, ні спокійно працювати, ні відпочивати. Ховаємо вірних синів, героїв всієї України і східних областей Галичини і Закарпаття з косами. Йшли, бо не було рушниць, йшли і боролися з мадярами. Жорстоко вони поступили. Вони на Червоному полі та Тиса близько скручували дротом і кидали в Тису, щоб не було, ніхто не знав скільки. Вони тут передали полякам, а поляки тут же розстріляли. Не будемо до когось вже мати зла, але повинні пам'ятати і повинні одних і других заставити, щоб вони вибачились перед нами, впали на коліна і сказали: пробачте, наші предки робили зле. А зараз хочу сказати, нехай земля, ця земля нашим героям буде пухом. Вічна слава і пам'ять про цих героїв. І слава Україні!
Запрошуємо голову спілки політв'язнів репресованих Володимира Горового.
Голова Львівської обласної спілки політичних в'язнів України Володимир Горовий. Всечесніші отці, шановний голова Львівської обласної ради, шановні представники Львівської обласної державної адміністрації, шановні представники влади районної, Разом з вами колишні політв'язні вшановують на цьому місці святому пам'ять полеглих героїв, героїв Карпатської Січі, захисників української держави, Карпатської України, захисників цієї святої землі, цих чудових гір, захисників України, захисників українців. Тут вже говорили, я хочу теж і, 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 по, і підтвердити, і доповнити про, про так звані вибачення. Ви дивіться, скільки кожного разу, коли от такі називають такі от події, постає питання про вибачення. Та хто перед ким має вибачатися? На, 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 на жаль, знаходяться такі горе-історики, які починають зовсім іншу пісню співати. Ми повинні, українці, вибачатися перед тими, перед тими і ще перед кимось. А хто перед нами буде вибачатися? Тут уже, я кажу, мою думку підтвердив пан Богдан. Ви розумієте? Знаходяться такі, є такий горе-історик Ярослав Грицак, його інше я не можу інакше назвати, який каже, що українці повинні вибачитися перед юдеями за Голокост. За що ми маємо вибачатися? От хай він приїде сюди, якщо він вважає себе істориком, і напише оцю історію, хто тут кого вбивав, хто кого, хто над ким знущався. Ось прекрасна книжка. Я би хотів і дякувати тим видавцям, які видали цю книжку. Вона повинна бути по всій Україні. Це страхітливі злочини, що тут твориться. Я дійсно, коли прочитав, я цього не, ну, я не сподівався, що таке, що таке творили. Така яка нація, яка себе вважає зараз європейською і культурною нацією. Та це представники тої орди дикої, які гнали з Волги сюди, хозари. І їм направили сюди дорогу направили. Знову ж таки, я закликаю владу покінчити з тими каменюками, яким, з тим монстром, який тут стоїть. На якій підставі, на якому закону вони це зробили? І чого вони тут шукають? Якщо вони так дуже хочуть, то нехай ці по камінцях чи, чи всю брилу завезуть на, на свою праісторію, пра, пра, прабатьківщину. Це на Волгу чи за Волгу. Ото було б добре.
Я чув, а не знав, де то.
Дивно мені, що тут вже я ще раз я підтверджую, які виступали. Чому тут немає представників з області Закарпатської? Чому немає представників діаспори угорської, які ті, які громадяни України, які, як писали газети, співають гімн.
Їх не пустять угорську, українську
Я не знаю, чи вони український гімн співають, наш державний, але співають свій гімн. Ви розумієте, це, ну, от, ну, плюють нам в душу.
Я в газеті вичитав москалі не кажуть, що кожна область москалі
І ми повинні це переносити, ми повинні якось це терпіти. Та не повинні ми цього терпіти.
Ще раз говорю, дійсно, якщо ми колись будемо організовувати, покликати і закарпатську владу обласну з Ужгорода, і, і районні, і, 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 і щоб було тут більше народу, щоб тут було якраз, якраз дуже багато народу, і щоб ми висловили свій різкий і рішучий протест. Ми повинні кричати про це. Через кілька днів ми будемо відзначати двадцятиріччя відновлення незалежності української держави. Але чи незалежна вона є? Ні, друзі, вона не є незалежною. Не є вона незалежною. Не, не за таку Україну і повстанці, воїни УПА боролися, і навіть ті, які захищали, які, яких ми тут сьогодні шануємо пам'ять. Дуже, дуже показовим є інтерв'ю в газеті «Свобода» з сотником УПА Мирославом Симчичем. Він сказав, що українці мають показати, що вони народ, а не населення. Якщо не підніметься народ і не скине цю владу, ми пропадемо. Так от, щоб ми не пропали, ми повинні згуртуватися, ми повинні всі разом об'єднатися і нарешті зрозуміти, яка в нас влада, що їй не місце серед нас. Повинна бути інша, нова влада. І тоді, напевне, ми з честю відкриємо і, і меморіал тут, і інших розшукаємо тих, які тут розкидані по цих горах. Е, говорячи про е, претензії мадярів, то їх, їхня територія, що вони тут говорять і так далі. А ви, ви ж зрозумієте, що недавно заявив президент Росії Медведєв. Вони будуть відзначати тисяча сто п'ятдесятиріччя Росії. Читали, напевно, всі знаєте, про що йдеться. Тобто вони хочуть науково подібно обґрунтувати, що в вісімсот вісімдесят другому році в літописному, коли запросили сюди, не сюди, а в два, два фінські села варягів і легендарного Рюриковича, от ніби з тих пір починається Росія. Але це не просто заява якогось там лже-історика, це заява державного діяча, президента Росії. Вдумайтеся, де наші вчені, де, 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 де наші наукові розробки? Ми не повинні цього терпіти. Закінчуючи виступ, я говорю, слава Україні! Слава українській нації! Дякую.